«Гірник-Спорт» у домашньому матчі зіграє із «Хустом» із Закарпатської області. Ця гра сьомого туру групи вибування чемпіонату України з футболу першої ліги відбудеться у суботу 4 травня. Початок поєдинку о 13:30. Пряму трансляцію матчу дивіться на телеканалі ГОК. Паралельно трансляція відбуватиметься на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги України. У Горішніх Плавнях протягом 3 днів тривав чемпіонат Полтавської області з боксу. На відкритому рингу дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 найкращих учасників змагання виявляли майже 100 юнаків та дівчат у двох вікових категоріях. Одна з них – це молодша до 14 років. Обласна першість зібрала майже 100 учасників та учасниць із Полтави, Кременчука, Миргорода, Нових Санжар, Решетилівки та Горішніх Плавнів. У Львові з 12 по 17 квітня вихованці ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів здобули медалі Кубка України зі стрільби кульової з пістолета по рухомій мішені. Перемогу у командній першості у вправі ПП-3 здобули Тимур Підгорний, Олексій Ціон та Ростислав Смоляр. Срібні нагороди у міксті вибороли Надія Шаманова та Олексій Ціон. Тренером переможців та призерів є Віктор Недбайло. Вихованці стрільби кульової ДЮСШ номер 1 також досягли міжнародних успіхів у хорватському Осієку. Софія Михайлюк, Тимур Підгорний та Анна Ляшенко у складі збірної України відібралися до фіналу юнацької ліги Європи. Цих спортсменів до відповідального старту готували тренери Альона Федорова, Владислав Григоренко та Віктор Недбайло. Велогонщики із Горішніх Плавнів стали призерами всеукраїнських змагань у Знам'янці пам'яті загиблих воїнів громади та пам'яті тренера-викладача Сергія Кошевого. Данило Ковалевський здобув бронзову нагороду у індивідуальній гонці із роздільним стартом на 10 кілометрів. У груповій гонці бронзові нагороди у своїх заїздах здобули Тимофій Роженцев та Анастасія Музика. Усіх призерів до велогонки у Знам'янці готував тренер Сергій Долинський. У суботу 4 травня у спортивній залі ДЮСШ номер 3 відбудеться товариська зустріч баскетбольних команд. Гравці клубу «Ріка» із Горішніх Плавнів, у складі якого гратимуть працівники Феррекспо та студенти міста, прийматимуть молодіжну команду із Полтави, яка представляє Донецький обласний спеціалізований фаховий коледж імені Сергія Бубки. Гра розпочнеться о 15-й годині.
У Горішніх Плавнях на татамі фізкультурно-здоровчого комплексу виявили переможців та призерів у рамках турніру пам'яті тренерів Володимира Кікотя, Миколи Синюка, Станіслава Федорова, Миколи Дробнича та Аркадія Волевача. Високий рівень проведення турніру забезпечила допомога партнерів, серед яких були підприємниці міста Наталія Кривчун та Вікторія Гребенюк.
Я вважаю, що це дуже велика справа підтримувати дітей, спорт. Також мене сьогодні дуже розчулив момент при покладанні квітів близькими тренерів. Вони дуже вдячні за те, що їх не забувають. Діти дуже задоволені, видно, що вони щасливі, звичайно, втомлені. Також, думаю, їх дуже зарядила зарядка. Хоча у дітей ми питаємо, чи існує така практика на інших змаганнях. Вони кажуть, що так, на деяких також влаштовують такі розминки з великими ростовими ляльками. Тож для діток це не просто змагання, а ще є нотка свята.
Завдяки підтримці партнерів турнір пам'яті тренерів пройшов на високому рівні. А головне, що не було травм, вважає тренер відділення дзюдо ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів Олександр Федоренко.
Пройшли змагання дуже добре, без травматизму пройшли. Ці змагання в нас є як традиційні. В прошлих роках ми робили це як пам'яті нашого тренера Кікотя Володимира Олександровича. Велика вдячність нашим партнерам – це Вікторія Гребенюк та Наталія Вкричун за допомогу у проведенні наших змагань. Це дуже велика подяка їм. Вони вже вдруге нам виручають на змаганнях. І дякуємо нашим Збройним силам, що ми можемо проводити наші змагання. І також нашому міської адміністрації, скажімо так, які дозволяють нам проводити турнір цього рівня.
Участь у змаганні взяли 250 хлопців та дівчат з Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської та Черкаської областей. Медалі та кубки турніру розігрували у двох вікових категоріях – до 11 та 13 років. Юні дзюдоїсти із задоволенням ділилися враженнями від виступів на турнірі.
Я дуже зраділа, що в мене друге місце, тому що в мене ніколи не було другого місця. Це для мене, можна сказати, я не знаю, як це навіть сказати. Ну, якось дуже дивно, я думала, що в мене буде третє місце. Ну, я дуже рада.
Скільки дзюдо займаєшся?
Я займаюся півроку.
Півроку. Які емоції? Від чому прийшла на цей вид спорту?
Ну, тому що можна поборотися і можна защитити себе. І можна тут багато друзів знайти.
Як фінал твій пройшов?
Ну, я програла, ну, хоча б друге місце, це теж дуже, дуже добре.
Боровся чотири зустрічі, три виграв, одну програв, тому що концокомаки далі. Головою в ковер уткнувся.
Як так втрапилося?
Я підворачуюся на бросок і падаю на голову. І потім боровся за третє місце, дуже сподобалося.
Я зайняв друге місце. Я боровся з Ванею за вихід у фінал. І йому дали, ну, Хацукамакі. І я боровся за перше місце і програв Суржику Дмитру. Ну, а так враження добрі, сподобалося.
Ну, в фіналі ти там тримався, так, проти Суржка?
Так. Ну,
В чому він такий, в чому він тебе переграв цього разу?
просто треба було брати захват, ну, локоть відбивати, а то він любить грати, ну, брати, ну, бедро робити, це його фірменний кидок.
Учасники турніру не тільки раділи успіхам, але й робили висновки із проведених поєдинків. Недоліки у своєму виступі шукали навіть переможці.
Думаю, треба чуть-чуть підтренуватися, щоб хорошо боротися там.
Яке місце посів?
Перше.
Ну, як тобі фінал там важкий був у тебе чи ні?
Ні.
А чому треба тренуватися ще? Що було не так сьогодні в тебе?
Ну, я не зробив один прийом, який ми вчора вчили, від плеча. Коли роблять плечо, я роблю подсічку.
Ну і розкажи, скільки дзюдо займаєшся, де займаєшся, як ти чим подобається цей вид спорту?
Я займаюся 7 років. Мені подобається дзюдо. Не знаю навіть чому. Але мені сподобалось дуже сильно.
Гарна секція в тебе, елефант, так?
Так.
Хто тренер?
Юрій Михайлович Ляшенко.
Мені сподобалось те, що у мене суперники були чесні і, ну, і дуже легкі. Тільки фінальна схватка була трудна. І
Яке місце посів?
друге місце.
Що там не вдалося в фіналі? Як фінал відбувся для тебе?
Ну, він був чудовий, але я не встиг вставити подножку передню. Передню підніжку.
Мені дуже сподобалась сама місцевість залу та дорога в неї.
А як ти виступив?
Я виступив якнайкраще, як я хотів. Зайняв перше місце.
Вдвічі приємно давати інтерв'ю, коли тримаєш щойно завойований кубок та грамоту. Свій виступ коментують учасники старшої вікової категорії.
Розкажіть, наскільки важко було здобути кубки?
Дуже було важко.
Суперники сильні дуже.
За рахунок чого здобуваєш перші місця?
Опит, техніка та фізуха.
Розкажи, звідки ви приїхали, як тренуєтесь у себе в місті?
Я з Полтави. Я тренуюсь в Полтавському спортивному ліцеї, там дві тренування в день.
А ти з якого міста?
Місто Кременчуг, Полтавська область. Я тренуюся в СК Легіоні. У нас одна тренування на день.
Розкажіть, чим дзюдо подобається вам?
Красивими бросками.
Так, а тобі дзюдо чим подобається?
Я з самого дитинства хожу, і в мене є цель, до якої я йду.
Як ти виступив?
Ну, нормально, зайняв, конечно, п'яте место, но тренер сказав, то, що боровся добре.
Ти в якій категорії виступав?
В 42.
42. Ну, що треба, щоб здобувати успіхи у дзюдо?
Упорно тренуватися, не пропускати тренування і що ще? Слухати свого тренера.
Яких досягти хочеш цілей?
Дойти до чемпіонату України, щоб зарабатувати гроші, як мама хоче.
А як ти відчуваєш себе, коли розпочинається поєдинок?
Уверенно, іноді потеряним.
Сьогодні як відчував себе?
Добре, собраним.
Було важко, мені дуже сподобалось.
За рахунок чого переміг?
За рахунок того, що в мене найкращий тренер, та я добре, добре тренуюсь.
Як ти налаштовуєшся на поєдинок?
Я налаштовуюсь дуже гарно, я стараюсь, щоб виграти.
Чим дзюдо тобі подобається?
Мені дзюдо подобається, те, що це мій спорт. Друге мене не сильно інтересує, мені більше дзюдо інтересує.
Враження від турніру.
Добре.
Розкажи, як виступив, яке місце посів?
Друге місце, ну, виступив добре.
Що не вистачило для першого місця?
Ну, проіграв по шидо.
У фіналі як себе відчував?
Нормально.
Ну а за рахунок чого перемагав? Ти ж дістався до фіналу.
Перемагав, ну, сразу кидав через, ну, на іпон.
Чому дзюдо обрав?
Ну, тому що це добрий вид спорту.
На турнірі пам'яті тренерів переможці отримали кубки та медалі. Тим, кому не вистачило до нагород лише кілька кроків, працюватимуть на подальших тренуваннях, аби все ж таки потрапити на п'єдестал пошани під час наступних змагань.
Плавці ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів перевірили свої можливості під час внутрішніх змагань «День комплексиста» та кваліфікаційних запливів на виконання розряду. Під час цих стартів на водні доріжки басейну «Нептун» вийшли понад 70 хлопців та дівчат. Комплексне плавання вміщує в себе чотири стилі – кроль на спині, батерфляй та брас. Представники молодших вікових категорій пливли 100-метрівку, старші учасники долали дистанцію 200 метрів. Після фінішу юні плавці коментували свої запливи.
Відбувся він добре, хорошо почав, але потрібно більш тренуватися, щоб брати лучші міста.
Що вдалося, що не вдалося, який стиль більше сьогодні тобі вдався?
Мені більше сьогодні вдався кроль, тому що я більш на нього звертав увагу, і я проплив його на 15 секунд швидше, ніж раніше.
У тебе улюблений стиль який?
Кроль і брас, в мене два.
Що тренер тобі сказав після запливу?
За кроль він сказав, що молодець, а за комплекс треба ще вчитися.
Комплексне плавання цікаве взагалі?
Цікаве, але потрібна виносливість, дуже хороша.
Скільки ти плаванням займаєшся?
6 років.
Все подобається?
Да, все добре.
Чим саме? Не важко кожного дня тренуватися?
Ну, є труднощі, але я взагалі-то не з города, мені треба сюди приїжджати. Я їздю, мені подобається, аби не подобалося, я б не займався. Так що
Звідки ти?
Солошино.
Про свої досягнення у комплексному плаванні розповідають юні плавчині Марія Бугаєва та Олександра Поправко.
Брасом виступила добре, це мій найкращий результат. І комплексом теж дуже добре виступила. Ну, теж найкращий результат.
А комплексне плавання тобі важке чи ні?
Ну, просто я плила 50 метрів брасом, я тільки вийшла, вже біжала вже на старт на 200 комплекс, тому ну, як, дихання збилося так, ну, взагалі.
Маша, як ти пропливла дистанцію?
Я проплила на комплексі гарно, на батерфляї не дуже, тому що я на батерфляї ухудшила на 1 секунду, а на комплексі покращила на 5. Але я не дуже задоволена результатом, тому що могла я пропусти на комплексу та на батерфляї краще.
Із різними результатами завершили свої запливи подружки Єлизавета Товкало, Анастасія Березовська та Вікторія Кобеляцька. Втім, після завершення виступів дівчата зберігали гарний настрій та були бадьорими.
Я покращила свій результат і, мабуть, зайняла якесь місце.
Ти не лякалася цієї дистанції комплексне плавання?
Ну, ні, тому що я плила дистанції і побільше, тому ця дистанція така посередня.
Чим важке комплексне плавання?
Спиною.
Плавання на спині, так?
Да.
А інші стилі в тебе нормально були?
Да.
А чому поганий настрій?
Погіршила.
Тепер треба покращувати. Який результат в тебе сьогодні?
Добрий, покращила на 5 секунд. Все прекрасно.
Які емоції отримуєш під час плавання, під час відвідування секції?
Дуже добрі, хороші, радість та буває злість та розочарування.
Ліза, чому ти приходиш на плавання?
Ну, тому що воно мені подобається, і тут є багато моїх друзів.
Ну і твої відчуття від занять плаванням?
Супер.
Після церемонії нагородження юнаки відділення плавання ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів розповіли, як почувалися під час запливів.
Добре, ну, мені понравилося.
Це важка дистанція, комплексне плавання.
Ну, для мене вже звично.
Це найулюбленіша твоя, так?
Так.
Що тут головне?
Швидкість і виносливість. Виносливість.
Який настрій був на дистанцію?
Добрий.
Нормально. Да, меня все устраивает.
Комплексне плавання, що важке тут найбільше?
Брас. Все, для мене брас.
Багато сил витратив.
Да. Да.
Які емоції тобі плавання дає?
Позитивно.
Як тобі взагалі, скільки ти займаєшся плаванням, чому прийшов на нього?
Ну, роки 4 я прийшов, тому що хотілося.
Скільки ти займаєшся?
7.
Як ви ж прийшов на плавання?
Брат та тато ходив до тренера, я теж пішов.
Дуже класно зайняв перше місце, покращив результати, все дуже добре.
Комплексне плавання, що тут головне, треба, щоб перемогти?
Головне – це швидко плисти на фініші, швидко плисти на старті.
Ну і як тобі вдається так виступати, як тренуєшся, який настрій в тебе на тренуваннях, на змаганнях?
Настрій дуже добрий. Щоб досягати таких результатів, треба багато тренуватися.
Із грамотами у руках про свої виступи розповіли й дівчата відділення плавання ДЮСШ № 1. Для юних плавчинь змагання «День комплексиста» запам'ятається наступними подіями на водних доріжках басейну «Нептун».
Я виступила дуже легко, мені сподобалося, я пливу 200 комплекс уже третій раз. Мені це вдається дуже легко. На змаганнях Полтавської області я на 200 комплекс нічого не вигравала, а на міських змаганнях я виграла друге місце.
А комплексне плавання улюблене твоє чи інша дистанція улюблена?
Ну, я люблю плавати і 200 комплекс, але ще я дуже обожнюю плавати 50 брас.
Мілана, ну ти на старті хвилювалася, чи все в тобі вдалося?
Хвилювалась сильно. Другий раз пливу 200 комплекси, дуже тяжело, дуже важко.
Але пропливла, так?
Да, вижила.
Які відчуття на фініші були?
Хотіла дуже додому. Побистрі додому хотіла сильно. Мені дуже подобається плавати. Я в дитинстві побачила в 5 років, що побачила, що там дорослі плавають, і мені теж захотілося.
Ти побачила у басейні, так, прийшла?
Ну, там я дивилась в Ютубі, там мені понравилось, захотіла.
У середині травня сезон у басейні «Нептун» завершать кваліфікаційні змагання для вихованців відділення плавання ДЮСШ № 1. У червні найкращих юних плавців Горішніх Плавнів очікують виступи на обласному чемпіонаті у Полтаві. Там відбуватиметься відбір на всеукраїнські старти, чемпіонат України серед кадетів, який пройде наприкінці червня у Броварах, та на чемпіонат України серед юнаків та юніорів. Це змагання відбудеться наприкінці липня у Полтаві.